Я радий вітати вас, друзі. Це друга частина з крутими деталями у Red Dead Redemption 2. Якщо не бачили перше відео, ось вам підказка, можете розпочати з нього. Ну а якщо ви вже його дивились, тоді я не буду вас затримувати, влаштовуйтесь зручніше і приємного перегляду. Розпочнемо з деталі, яка пов'язана зі зброєю. Якщо ваша зброя у поганому стані і ви почнете стріляти, ви можете побачити, що дим, який виходить при пострілі, буде чорний. А ось якщо ви приведете її у нормальний стан, то дим буде білий. Наступна деталь пов'язана із вогняною сумішшю. Якщо в той момент, коли ви будете битися голими руками, і у вас у руках буде вогняна суміш, то є вірогідність того, що ви зможете підсмажити свого суперника. Виглядає круто, але мені здається, що на Дикому Заході ви, скоріш за все, перші схопите кулю, ніж встигнете когось підсмажити. Йдемо далі і знову деталь про вогняну суміш, а точніше про температурний режим. Як ви знаєте, у Red Dead Redemption 2 температура залежить від того, де ви знаходитесь, які погодні умови, у чому ви вдягнені і тому подібне. Я думаю, ви розумієте, про що я кажу. Як ви можете бачити, зараз у мене у грі показує певну температуру. Але якщо ви кинете поруч вогняну суміш, ви зможете побачити, що температура виросла. Ну звісно, бо ми поруч з вогнем. Та якщо ви зайдете у сам вогонь, ви побачите, що температура виросла ще більше, тому що сам персонаж горить. Дуже крута деталь, яка додає реалізму. Цікава деталь з анімацією. Коли ви увімкнете здатність мертве око і подивитесь у фоторежим, ви зможете побачити, що Артур починає щурити очі. Так роблять люди у реальному житті, коли вдивляються кудись або намагаються покращити зображення. Деталь, про яку багато хто чув, але я не міг не показати її у цьому відео. Якщо весь ваш одяг буде забруднений, то під час дощу чи купанні у озері бруд почне змиватись. Не знаю кому як, але мені здається, що це крута деталь. Можливо, ви не знали, але Артур може ковзати по кризі. Звісно, ви не побачите епічного падіння, як це можливо у житті, але додає реалізму.
Пошкодження у Red Dead Redemption виглядають дуже реалістично. І багато хто знає, що після бійки або гри з ножем, я забув, як вона називається чесно, у Артура залишаються рани, подряпини, синці та багато чого іншого. Ви не будете дуже часто використовувати човни у Red Dead Redemption 2, але з ними є цікава і крута деталь. Ви можете прострелити човен, і він потоне. Так, це є у багатьох іграх, але я радий, що ця деталь є і тут. І ще одна цікава деталь – томагавк, який ви кинули, ви можете збити пострілом. Так, це, напевно, не дуже крута деталь, але вона є, і це круто. І остання на сьогодні крута деталь – Артур може набирати та скидати вагу. Так, це є у багатьох іграх, я багато про це чув, але це круто. Якщо ви, наприклад, з'їсте 1000 шоколадок, наберете і станете товстим. Якщо пробіжите усю карту, то швидко скинете вагу. Це дуже крута деталь. Ось таке невелике відео вийшло з деталями у Red Dead Redemption 2. Я сподіваюсь, воно вам сподобалось і ви підтримаєте мене. Як завжди, бажаю вам усього найкращого та до нових зустрічей.